У даному відеоуроці ми розглянемо, як правильно зареєструвати пільгу за двох умов. Коли пільга відкрита у поточному місяці, і випадок, коли пільга відкрита у минулому періоді, а документ про це обробляємо у поточному. Детально розглянемо випадок, якщо пільга відкрита у поточному місяці. Уявімо, що ми працюємо у січні 2014 року, а потрібно обробити довідку Управління праці та соціального захисту населення, у якій мова йде про те, що абоненту відкрита пільга «Дитина війни» від 13 січня 2014 року. Для цього нам достатньо створити зміну датою відкриття пільги. Заходимо у картку абонента. На панелі клавіш натискаємо «Створити нову зміну», дата зміни, день, коли власне відбувається відкриття пільги. У нашому випадку це 13 січня 2014 року. Тип – реєстрація пільги. Тип документу – довідка, номер за наявності, дата фактичне відкриття пільги. Після чого переходимо у закладку «Пільги». Натискаємо на плюсик, обираємо тип пільги, в нашому випадку «Діти війни», кількість пільговиків 1, посвідчення пільговика, вводимо ці дані, ким видано, обираємо із випадаючого списку, дані пільговика та ідентифікаційний код. Дата видачі документа, довідка пільговика, якщо вона є, номер. І, в принципі, все. Натискаємо ОК, бачимо, що у закладці пільги з'явився рядочок, який свідчить про це. Після чого зберігаємо зміну. Натискаємо на значок «Історія змін» та дивимося. 13 числа у нас додається пільга. Ми все виконали вірно. Розглянемо випадок, якщо пільга відкрита у минулому місяці. Уявімо ситуацію, що ми працюємо у січні 2014 року, а потрібно обробити документ, у якому зазначено, що абоненту відкрито пільгу «Учасник бойових дій» від 17 грудня 2013 року. Для цього нам потрібно, по-перше, створити зміну першим числом поточного місяця і, по-друге, створити автокоригування з дня фактичного відкриття пільги по день, що передує першому числу поточного місяця. Створення зміни.
На панелі клавіш натискаємо «Створити нову зміну». Дата нової зміни – перше число поточного місяця, у нашому випадку 1 січня 2014 року. Тип зміни – реєстрація пільги. Тип документу – довідка, номер за наявності. У полі «Дата» ми вказуємо день, коли фактично відкривається пільга. У нашому випадку 17 грудня 2013 року. Після чого переходимо до закладки «Пільги». Натискаємо на плюсик і шукаємо той тип пільги, який потрібен нам. Кількість пільговиків 1, посвідчення пільговика за наявності, ким видано. Тобто максимально наповнюємо всі поля інформацією, необхідною для абонента. Дата видачі документа. Після чого зберігаємо. Бачимо, що у закладці пільги відбилася наша зареєстрована. Зберігаємо зміну. Для перевірки правильності ваших дій натискаємо на вже відомий нам значок «Історія змін». Бачимо, що остання зміна створена 1 січня 2014 року. Додана пільга. Але ж у нашому випадку вона відкрита фактично 17 грудня минулого року. Це можна відобразити у програмі за допомогою створення автокоригування. Створення автокоригування. Натискаємо «Створити автокоригування» датою 1 січня 2014 року. Нагадаємо, що фактично пільга відкрита 17 грудня. Ми створили зміну першим числом поточного місяця, завдяки чому у RGC Billing уже з 1 січня нарахування проходитимуть з урахуванням наявності пільги. Отже, за період з 17 грудня по 31 грудня ми робимо коригування. Тип коригування – наявність, відсутність пільги. Параметри – наявність пільги. Одразу переходимо у останнє поле та підтягуємо ту пільгу, яка нам потрібна. Вказуємо кількість пільговиків, натискаємо ОК. Після чого перерахувати та зберігаємо. Звертаємося знову до значка «Історія змін» Завдяки чому бачимо, що додалася закладочка 17.12 реєструється пільга, як у нас і є по факту. Ми все зробили вірно. Успіхів вам і до зустрічі у наступних відеоуроках!